Урочисте відкриття року дитячої творчості, проголошеного указом президента України, відбулось у Дарницькому районі. Проект спрямований на підтримку та розвиток дитячих талантів. Обдаровані вихованці позашкільних та дошкільних навчальних закладів ділились творчими здобутками. На відкритті побувала Юлія Поворозник.
Розвитку творчості – зелене світло. Вони талановиті, здібні, креативні. Початок заходів за участю обдарованих дітей неспроста відбувся у Дарницькому районі, адже тут вихованців шкільних і дошкільних навчальних закладів найбільше, та й досвід проведення таких видовищ великий.
Сьогодні ми даємо такий офіційний старт виконанню заходів по виконанню указу президента України в Дарницькому районі. І впевнений, що в цьому районі у нас буде ще більше здобутків, ніж у дві тисячі дванадцятому.
Художні танцювальні колективи, сольні номери юних артистів. Свої таланти діти демонструють батькам, директорам садочків та шкіл і просто охочим побачити творчі здобутки. Милує око і виставка декоративно-прикладного мистецтва. Тут представлено розмаїття картин, аплікацій з різних матеріалів, виробів з бісеру, цікаві композиції. Все це зробили вихованці позашкільних та шкільних навчальних закладів. Основна мета року дитячої творчості – привернути увагу до обдарованих дітей.
Якщо ми залучимо дітей до певних занять, то, скажімо так, буде менше дітей, які без уваги залишаються, які ще не знайшли себе. Тобто вони повинні бачити, що вони можуть і де вони можуть себе реалізувати.
Рік дитячої творчості у Дарницькому районі буде насиченим, обіцяють організатори. А в кінці дві тисячі тринадцятого, підбиваючи підсумки, обов'язково продемонструють, що нового досягли за цей час. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».